Е, Добрий день. Вашій увазі е, пропонується доповідь на тему анти, <clears throat> антиген-незалежна диференціація та селекція Т-лімфоцитів в тимусі, механізми е, значення та сучасні ви- відкриття. Е, е, Нобелівська премія дві тисячі двадцять п'ять з фізіології або медицини. Е, Перш за все, <clears throat> треба зазначити, що е, е, Т-лімфоцити, вони спочатку утворюються в кис- е, червоному кістковому мозку, е, далі продовжують е, своє дозрівання в тимусі, і <clears throat> е, остаточно вже антигензалежна диференціація відбувається в периферичних органах, е, органах лімфоїдної системи. Е, е, Сьогодні я е, б- е, бажаю е, е, сконцентруватись на, <clears throat> саме на тимусі і на селекції, яку проходять Т-лімфоцити, і навіщо. Ну і так як е, декілька днів тому <clears throat> була присуджена Нобелівська премія про тел- толерантність, е, я <clears throat> е, вирішила, що необхідно про це теж е, зазначити. Ну, перш за все, можна сказати, що тимус е, т- відноситься до центральних органів кровотворення та імунного захисту. Він е, знаходиться в е, передньому верхньому е, с- е, середостінні позаду е, е, груднини, тому його е, також називається, е, наж- називають загруднинна залоза. Е, Коли ми говоримо про Т-лімфоцити, треба зазначити, що спочатку е, формуються е, Т-лімфоцити з великим е, різноманіттям і спектром е, е, Т-рецепторів. Тобто <clears throat> ми готуємо Т-рецептори для розпізнавання різних антигенів, які представлені, е, на, е, будуть представлені на клітині. Так? І е, Т- Т-лімфоцити, е, їм треба е, вміти розпізнавати е, різні антигени. Так? Тобто спочатку формуються а, е, антигени з великим різноманіттям е, Т-рецепторів, але треба їх перевірити, чи є м, серед них ті, які від, е, реагують на наші аутоантигени. Тобто у нас велика кількість Т-лімфоцитів, яка формується, вона має унікальні Т-рецептори <clears throat> завдяки варіабельному домену рецептора, і <clears throat> треба далі перевірити їх. Тобто нам треба провести селекцію, щоб вони, ці Т-лімфоцити, могли зв'язатися з головним комплексом гістосумісності, який представляє антиген, так, але одночасно вони, треба, щоб вони не реагували на наші клітини. Розглянемо, що таке тимус. <clears throat> Тимус має капсулу, так, сполучену тканину, і, і далі всередину тимуса заходять трабекули, перегородки сполучено-тканинні, які ділять тимус на часточки. Якщо ми розглянемо ці часточки, ми побачимо більш темні ділянки і світлі. Тобто по, це, по периферії кожної часточки у нас більш темна зона, тому що тут більш щільно розташовані оці тимоцити, які дозрівають. А всередині часточки це мозгова речовина, вона більш світла, тут менше Т-лімфоцитів, тому що тут відбувається дозрівання і далі зразу йде в судини. У нас в корковій речовині є тима, гематотимусний бар'єр, в мозговій немає. Тобто, як тільки це буде дозрівати, вони йдуть в, в судини, в кровоносне русло. Ось як виглядають гістологічний препарат, це світлова мікроскопія. У нас є кора і мозгова речовина. Що відбувається в <clears throat> цих ділянках? Ну, перш за все, нам треба зрозуміти, що попередники Т-лімфоцитів повинні прийти з червоного кісткового мозга в тимус. Як вони знаходять саме тимус? Їх приваблюють речовини, гормональні <clears throat> речовини, біологічно активні, які виділяються тимусом в кровотворне русло, і так як попередники йдуть через кров'яне русло в тимус, вони і приваблюються оціми гормонами, тімозином, тимотаксином, тимоплектином.
тимічним факторам. Тобто ці фактори не тільки важливі для для регуляції і дозрівання Т-лімфоцитів, а також для приваблення і стимулюють міграцію попередників Т-лімфоцитів в тимус. Коли <clears throat> коли вони, Т-лімфоцити, приходять в тимус, вони проходять школу, так, навчання це називається. <clears throat> Навчання, проходять <clears throat> селекцію, треба їх перевірити, що вони вміють, вони <clears throat> треба, щоб вони могли реагувати з головним комплексом гістосумісtimості і <clears throat> реагувати з антигенами, але одночасно треба, щоб вони не, <clears throat> не були агресив, агресивні до наших клітин. Як це відбувається в тимусі? Ось на цьому слайді, на цьому слайді схема. У нас коркова речовина і мозгова речовина. Коркова речовина представлена, покрита коркова речовина. От зверху ми бачимо там капсулу, якщо це ділянка, ну, це сполучена тканина, так, капсула зверху. Далі у нас епітелія ретикулярні клітини формують строму, строму тимуса. Чому епітелія ретикулярні клітини? Тому що вони мають властивості ретикулярних клітин, але за походженням вони це епітеліальні клітини. Вони мають, вони розвилися з третього, третього частково четвертої кишені, зябрових дуг. Це епітеліальні клітини ендодермального походження. Тобто у нас в тимусі є багато тимоцитів, які проходять дозрівання, і між ними є оці епітеліоретикулярні клітини. Вони є і в корковій речовині, і в мозговій речовині. Їх епітеліоретикулярних клітин шість типів. Перші вони вистилають сполучену тканину, також знаходяться біля судин і беруть участь в гематотимусному бар'єрі, щоб не пропустити антигени в тимус і не пропустити зрілі, зрілі е, не- недозрілі е, Т-лімфоцити в кров'яне русло. Це перший тип. Другий тип е, знаходиться в е, мозговій речовині і е, активно бере участь в е, позитивній, так званій позитивній селекції Т-лімфоцитів. Е, Третій тип знаходиться на кордоні е, коркової мозгової речовини. Е, Він теж е, буде е, е, допомагати е, позитивній селекції. Четвертий тип е, знаходиться під е, глибше, ніж е, те- е, четвертий тип, е, ніж третій тип. Так? Е, Далі е, в мозговій речовині знаходиться п'ятий тип е, епітелія ретикулярних клітин, і шостий тип формує тільця Гассаля. Якщо ми подивимося, що це таке, що тут відбувається, в мозговій речовині відбувається так звана позитивна селекція. Е, Тобто ті- е, е, Т-лімфоцити, які прийшли, попередники Т-лімфоцитів, які прийшли з червоного кісткового мозка, вони спочатку презентують два е, білка на мембрані. Е, <clears throat> Це називається кластер диференціації C D два і C D сім. Тобто ми бачимо, що це подвійна негативна стадія. Тобто немає. Чому е, подвійна негативна стадія? Тому що немає ні C D чотири, ні C D вісім. Далі е, <clears throat> продовжує розвиватися е, <clears throat> тимоцит. І е, з'являється ще один білок C D один, але він теж такий неважливий реально для нас. Е, е, Після цього експресуються одночасно два, е, е, два е, кластера диференціації і C D чотири, і C D вісім. Тобто, епітелія, е, тобто е, тимоцит прец- е, е, має два е, і Т чотири, і C D чотири, і C D вісім е, кластери диференціації. Це називається подвійна позитивна стадія. Чому? Тому що має оці е, <clears throat> корецептори і хелперів, і е, кілерів. Е, Далі, <clears throat> далі е, тут беруть участь оці епітеліоретикулоцити другого типу, які контактують з цими клітинами. Е, Епітеліоретикулоцити предст- е, мають на поверхні і, е, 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 комп- ем, і е, головний комплекс гістосумісності і першого, і другого класа. І далі ті клітини, які е, б- мають більшу спорідненість до першого класу, будуть е, подавляють е, подавляють свою експресію е, C D чотири і експресують і стають е, Т-кілерами, е, які мають C D вісім на, е, в мембрані білок. Тоді як <clears throat> ті, які е, ба- мають більшу спорідненість до е, класу два гістосумі- е, гістосумісності, вони подавляють свою <clears throat> експресію C D вісім і стають C D чотири клітинами, тобто хелперами. Це е, називається е, одиночна е, позитивна стадія. Е, І такі вже чи C D чотири, чи C D вісім клітини е, йдуть далі в мозгову речовину. Мозгову, е, в мо- мозговій речовині вони проходять так звану негативну селекцію. Саме оця клі- е, н- е, селекція е, головна для, е, е, для е, толерантності. Тобто тут забезпечується оця центральна толерантність. І е, довго думали, що саме тільки оцей механізм і існує е, е, толерантності. Е, Тут проходить негативна селекція. Е, І <clears throat> що, що це таке? У нас епітеліоретикулоцити п'ятого типу представляють е, багато різних своїх антигенів е, з різних даже органів. <clears throat> Е, І також тут є дендритні клітини, антиген презентуючі, які теж е, представляють оці <clears throat> е, ткани, сп- е, ткані специфічні е, <clears throat> е, антигени і далі е, перевіряють, щоб не була е, агресії, не було руйнування е, клітин. Е, Тобто аутотолерантність, щоб була. Ті, е, <clears throat> як в позитивній, так і в негативній селекції клітини, які не проходять, не проходять е, селекцію, підвергаються апоптозу. <clears throat> Якщо пройшли клітини негативну селекцію, вони йдуть е, <clears throat> в посткапілярну вену і далі е, в е, кро- кровоток. Тобто вони вже готові, е, пройшли оцю е, <clears throat> антиген незалежну диференціацію, тобто незалежно від антигенів. Е, Тобто, таким чином, дозрівання і селективний відбір Т-лімфоцитів має такі стадії: подвійна негативна, подвійна позитивна, е, це стадії позитивної селекції, е, одиночна позитивна, і далі е, ц- е, це, е, щоб перевірити, е, що у них є оці Т-рецептори і є Є Т-рецептори, є оці корецептори, і вони можуть е, е, контактувати з клітинами. Далі в мозговій речовині е, буде негативна селекція, де буде <clears throat> забраковуватися клітини, які аутоагресивні, тобто немає толерантності. Тобто ось так, е, от- ось таке навчання проходять Т-лімфоцити е, в тимусі. Е, Можна ще раз підкреслити важливість е, епітелія ретикулоцитів в цій е, перевірці. Е, В цій е, перевірці дуже важливо, е, щоб е, зріла клітина могла і контактувати з е, інфек... е, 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 клітиною е, інфікованою і антиген презентуючою, але щоб вона не реагувала на наші аутоантигени. Е, Ну, ось е, це теж різні варіації, як тут е, усе відбувається. Тобто головна ідея йде позитивна селекція, негативна селекція. Позитивна перевірка. Це- Це буде дозрівання оцих рецепторів і корецепторів, е, і <clears throat> щоб е, бу- е, було чи, чи хелпер, чи кіллер, і, <clears throat> е, і вони могли контактувати з клітинами. Далі йде негативна селекція в мозговій реч- е, речовині е, часточки, і тут відбувається перевірка на ауто, е, е, аутореактивність. Так? Е, І тобто х- е, клітини, які, е, які реагують на с- наші а- аутоантигени, будуть е, підвергатися апоптозу. Дуже цікава історія була, е, е, було відкриття е, аутоімунного регулятора. Е, Це білок, е, який функціонує як е, транскрипційний фактор. І він, е, чим він цікавий? Тим, що в- він е, в, е, в мозговій речовині е, він е, експресує е, антигени ткани, спе- е, т- тка- тканинно специфічні, тобто рестриктовані е, в- е, різними тканинами. Тобто в тимусі експресуються білки печінки, серця, е, там, яєчника, е, з е, ока якісь е, антигени та інше. І це буде для тренування, для перевірки, щоб Т-лімфоцити е, були толерантними до різних ткан, е, тканинно-специфічних антигенів.
<clears throat> Тобто у нас е, е, відбувається перевірка е, контактування з клітинами і щоб не була, <clears throat> не була аутоагресивна клітина. Але е, що цікавого, що е, було відкрито, е, <clears throat> тобто ми знаємо, це класика, що ті, які е, аутоагресивні, підвергаються апоптозу. Але е, також е, пізніше було виявлено, що деякі не підвергаються апоптозу, а перетворюються, тобто вони контактують з нашими авт- е, антигенами, а, але далі вони не е, підвергаються апоптозу, а перетворюються в регуляторні клітини. От саме за це і була, <clears throat> е, саме за, ці, за відкриття цих клітин і була е, е, присвоєна Нобелівська премія в цьому році. Е, Що це за Нобелівська премія, кому і не- за, за що її дали? Тобто е, довго е, е, розглядали, що оця а- ем, аутотолерантність е, відбувається, забезпечується тільки в тимусі, і е, це центральна, е, центральна, е, ц- е, центральний орган кровотворення, і те, що там е, ми е, відібрали, е, далі все вони циркулюють і все. Але існує е, ці е, вчені відкрили ще периферійну толерантність, тобто існують клітини-регулятори, е, їх довго ми, ми могли спостерігати в підручниках як супресори, але якось про них мало було інформації. Е, Що е, ці е, вчені відкрили? Вони відкрили існування регуляторних Т-клітин. Е, Це C D чотири, C D двадцять п'ять клітини, які е, експресують ген F O X P три, і вони контролюють е, <clears throat> аутореактивність, вони подавляють, коли е, дуже <clears throat> сильна активність імунної системи, тобто вони контролюють е, е, і подавляють аутоімунні реакції головним чином. Е, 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 Сакагучі, японський вчений, відкрив популяцію Т-лімфоцитів, які пригнічують аутоімунні реак- реакції. Що він робив? Він е, робив такі експерименти. Перше, він вилучив е, Т чотири, Т чотири, Т двадцять п'ять Т-клітини з імунної системи мишей і побачив, що ця, ці миші мають багато аутоімунних е, е, імунних захворювань. Е, е, Також це один з е, його експериментів, а також е, він, у нього був експеримент, що він, він видалив тимус на е, там, четвертий е, день е, життя мишки. Е, І далі знову ж таки спостерігав е, е, генералізований ауто, е, аутоім- е, аутоімунні реакції. Тобто, е, е, про що тут говориться? Про те, що м, е, тим, е, оці недозрілі тимоцити, які е, приходять з кісткового мозка і проходять усі оці селекції, а вони в- сразу пішли там в кровоток, і вони е, е, визвали багато, тобто вони е, були агресивні також до клітин наша, е, наших клітин. І, але коли е, <clears throat> цей вчений додав е, цих, цим мишам, е, чи е, тим, які, у яких видалив ці клітини, чи тим, е, у яких е, видалив даже тимус на ранніх стадіях, ві- е, коли він додав оці регуляторну популяцію Т-лімфоцитів, е, яка забезпечує периферійну толерантність, <clears throat> вони е, е, <clears throat> стали здорові, так? Е, <clears throat> Тобто, е, тобто таким чином він е, вирішив, що це важливі клітини. <clears throat> Тобто, е, е, ві- е, таким чином він е, <clears throat> відкрив е, C D двадцять п'ять клітини, які і є оці регуляторні, Т-регуляторні клітини. Але е, це як е, <clears throat> одна ча- частина цієї Нобелівської премії, так? А ще дана е, людям, е, с- е, вченим, які відкрили оцей F O X P три. Це ген, який е, забезпечує, е, е, забезпечує е, ну, формування оцих е, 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 Т-регуляторних клітин. Е, В дві тисячі е, Мері е, Брун, е, Брунков в тисяча- в дві тисячі першому році е, з колегами е, працювала з мутантними мишами лінії е, с- е, Скафі, які демонстрували важкий аутоімунний синдром, е, подібний до е, людського імунодисрегуляторного поліендокринопатії, ну тобто теж е, є захворювання з е, е, аутоімунними е, процесами. Тобто вони відкрили, тобто Брункау і незалежно цей Рамсдел, вони вивчили важливість цього F O X P три гена, для, який кодує транскрипційний фактор, який необхідний для формування оцих Т-рецепторних клітин. SCAFI Mouse – це класична модель аутоімунної хвороби, пов'язана з дефіцитом регуляторних Т-клітин. У цих мишей є мутація в гені, який є ключовим транскрипційним фактором для розвитку Т-регуляторних клітин. IPEX, оцей синдром, це рідкий генетичний аутоімунний синдром, пов'язаний з мутацією в гені F O X P три. Тобто ця, при цій хворобі, знову ж таки, не працюють Т-регуляторні клітини. І таким чином ті, які таки <clears throat> ускользнули від цієї селекції, таки зайшли в, <clears throat> в кровотворне русло, вони не можуть бути еліміновані. Тобто, якщо ми говоримо про цю Нобелівську премію, то її дали за відкриття оцих C D двадцять п'ять клітин і за відкриття регуляції утворення цих клітин. Тобто це оці три вчених, американець та японець, за оці Т-регуляторні клітини. Тобто, <clears throat> тобто Рамсдел незалежно також вивчали оці ж самі ФОКС-клітини і <clears throat> показав, що введення нормального F O X P три у C D чотири, C D двадцять п'ять клітини відновлює їх регуляторні властивості, а, фра... а втрата F O X три призводить до втрати супресивної функції. Наукове значення відкриттів. Тобто <clears throat> їх відкриття показали, що толерантність підтримується активними клітинами-супресорами, а не тільки пасивним відсівом в тимусі. А роботи Брункова і Рамсдела зв'язали цей клітинний феномен з молекулярною основою геном F O X P три, що визначає долю і функцію Т-регуляторних клітин. Разом ці дослідження створили фундамент сучасного розуміння периферійної імунної толерантності.
Таким чином, існують центральні та периферійні механізми імунної толерантності, які забезпечують розпізнавання власних антигенів і запобігають аутоімунним реакціям. Е, Вивчення цих механізмів дає потужний інструмент для розробки нових методів аутоімунних захворювань, алергій, відторгнення трансплантатів та навіть онкологічних патологій, де необхідно тонке регулювання імунної відповіді. Дякую за увагу.